У нас, якщо не втікли, десь тут рій. Чую гул. А ну зараз підемо на цей звук, на гул їхній. Десь тут сильно гудуть. Е, пчоли. Де ж це я їх чую? В общем, пчоли, десь рій утік от когось бджілок. Нема, полетіли, немає. А, оно. Ось я вам приближу, якщо видно буде, бачите? Оце пчоли, ось сьо. Тільки що в нас в дворі, по всьому дворю, там де дворі, там де кози в нас. Ой, ну ми щас як накинуться на нас з Андрієм. Дивіться, як їх багато. Видно, десь матка втекла, і вони за нею. Бачите? Отакое діло. Ну, полетять кудись, ні. Так не видно. Я то бачу, але вам не видно. Фух. Поки бігла вам снять, поки телефон знайшла, то вони й смились уже. Ось, остались одні, одні коти. Мяу. Мяу. Та ти що? Та, конечно. От таке воно котяче життя, да? От таке воно. <laughs> Сьогодні хоч і вихідний, і свято, але сінокос є сінокос. Скосив Андрій, а я сьогодні він на службі, я перевертаю травичку. Вон туди до кінця поскошене. От. Фух, та завтра прийду з роботи та будемо згрібати вже. Буде перший наш урожайчик складатися вже в сіновал.
Бачите, воно зелененьке, тут таке під низом треба ворушити. От. Дивлюся десь, не, не знаю тільки де, ну показують в Тіктоці, боже мой, які в людей зараз зливи, що там просто залило людям всю городину. До самих хатів там прямо вода стоїть у дворах. Це ужас. Ну, та от в Тіктокі, знаєте, наче показують, але не написано, не підписано, да, я інформацію не шукала, бо якось я таку бац-бац пролистала, да й погнала далі працювати. От, оце такі діла. От, і прохладно стало з вчорашнього дня, трохи прохладніше, температура спала, нема тої спеки. То видно, що в людей вже там вітер же що туди дує. Фух. В общем, такі діла. Тут у нас картопелька. А ну зараз, ой Боже, земля така, що і вила не заходять. О, подивіться. Ой, що та як. Це ж тут нам видно вже ж попололи, дивися, та точно. Бо ми просили, щоб вчора одного знайомого, щоб він тракторцем з такими йожиками, наче, знаєте, як трактор полить. То що прийшовся. Ой, Боже, грудя, яке його прямо це сюди. От, де-не-де вже сходить картошечка. А оце вже треба руками піти, ото що де вирвалось, руками повиривати. Ой. Тут завжди така була земля важка якась, наче глиняна прям. Але все в свекрухи покійної росло на цьому городі. Все завжди росло. Бачите, грудки прям сухо-сухо. Грудя яке. Так, а вон наша люцерочка за картопелькою. Вже теж треба косить. В общем, руки в ноги і вперед, як то кажуть. Ой, отдиха нема в селі. І... Включай. Все. Поперевертали і йдемо додому. Дивлюсь, люцерка в нас перевелася, вже геть немає, он один бур'ян стоїть. Що це воно буде? Це ж і там у мене ще на одному городі люцерка ж, не дай Бог, теж така буде.
Привіт, привіт. Йдемо додому. Так, ну, по максимуму красоту навели, як змогли, зарослей немає. От. А таке строєння, хороша літня кухня, але ж, ну, зарази ж сусіди, бомжари всякі, воно там стекло побили, а тут ось літнячок, де свиней тримали, блін, стирили шифер, то заливає вода, то воно трохи осідає. Ой. Коротше, що в городах треба глаз да глаз. Та й в селах теж, тільки що в селах просто знаєш людей. А тут же не знаєш нікого. Розноситься. Ну, це, так сказати, начебто моя дача. Але ми тут не живемо, іноді приїжджаємо. Тут ось Андрій тільки що викосив, воно гілки на кучу покидали, трохи позбирали. Оце таку. Отакое, в общем, треба уділяти время. Все, це будуть останні кучки, оця і там далі. І все. І по домам. О, сонце пече страшне.
Там справа підгребеш.
На дорозі?
На клумбі. Ти на дорозі коло прицепу.
Ага. Ага, ага. Ну там, де ми зносили з Колькою. На, може, грабельками, щоб не руками. Ага. Руки як грабельки, да? Куча бур'янів, ну вже притоптано. Там на прицепі лежить. Ще ще тут трошечки догребем, та й.
Тут отак робимо.
Да, да, я поняла. Я поняла, бо ми тут забирали кучку. Ну, в общем, ладно, виключаюсь. А де вони? А вони ж на тій стороні. Перший сінокос. Це цей участочок, де ми з Юлією були, розкидали травичку.
Красота. Сьогодні така мінлива хмарність, то легше, що не пече таке сонце. Бо як вискочить сонце із-за хмари, то, звісно, капець. Оба. Ось так. В смысле? Що, серйозно? Да ну не ві- Дощ починається. Чи що? Так ждали дощу, так ждали, а тепер трошки страшно його і зустрічати, якщо чесно. Після того, що робиться на Полтавщині, Одещині, то трохи страшно. Щось такі каплі мені странні, хоч би це ще не було градіком. Такі крупні-крупні. Все сухо, все сухо. Воно ціла гряда того зеленого, не зійшло в мене нічого. Нічого. І от там теж кусок зеленого не зійшло. Прополювала тільки що те, що там є, там цибулечка, картошечка та сажу розсадку. І оце мене налякало, мамочки, хоч би не було нічого страшного. Хоч би не було страшного. Сьогодні на дві години, а ну зараз дивлюсь, скільки время, пів другого. На дві години дня доця моя дивилася, казала, що вісімдесят чотири відсотки ймовірності дощу. Так що дощ якось тобі почався. Ну, хоч би він був, звісно, тако нормальний в міру. Дуже крупні такі каплі, незвичні вообще. Нічого собі. І гримить, і блискає. Оно, вода пішла, вода. Напоїть розсаду. Я ще сьогодні різкнула зранку, посадила капусту там он в кінці. Ой, думаю, ну сьогодні ж передають дощик і вроді би хмарно, що не буде такої спеки. Ну, слава Богу, звісно. Але он, дивіться, вже образувалась калюжа в мене. Ого. Боже, може ж зійде і саме ця ж морквочка з буряком. Тихий, слава Богу, тихий дощ. Побачимо, скільки він продлиться. Хай йде. Хай поїть рослинки, бо вже зачекались усі.